Як завжди, я Ілюмен. І сьогодні в нас буде трата таких от токенів в цьому новому оновленні. Ну, воно якби не нове, воно старе, воно якби вже дванадцять днів залишилось, двадцять одна година, і воно закінчиться. Тому я тут роблю для вас трату. І ще прикол. Мені сто токенів лише не хватило на шістдесят одну тисячу. Ну нічого. Давайте будемо вже відкривати ці боксики і подивимось, що нам сьогодні випаде. Давайте нажимаю сюди і відкриваємо. Давайте маленький боксик оцей. <coughs> Ого, зразу ультра рідкий пет, крутяк. Друге. Рідкий пет. Ну капець, круто. Це дуже круто, що нам так зразу. І камонка. Добре, звичайний предмет. Тепер незвичайний предмет. Так, далі. Уже от такий от знову йожик. Тепер знову оце от. Ого, в мене вже шість таких от йожиків. Чотири, чотири драк... таких риба Дракули. Ого, а я так зможу зробити мега пета. Будем. Ого, знову ультрарідкий пет. Це так круто, нам так везе. І я дуже хочу собі вибити легендарку. Давайте відкриємо великий бокс. Рідкий предмет, серйозно. Окей. Будемо сподіватись на легендарку. Відкриваємо далі. Нам випадає йожик. Далі нам випадає ультрарідкий пет. Що? Ого, в нас шість ультрарідких петів. Oh my God. Я зможу зробити мега ультра рідкого пета. Oh my God. Oh my God, в мене ще вісім таких йожиків. Ого. <clears throat> Я реально так зможу зробити мега пет. Так, ангел морський. Давайте велику рибку. Будь ласка, не, не, не підведи. О, легендарка! Що? Друзі, ви бачите це? Нам випала легендарка Кракен. Що? Oh my God. Ви бачите тільки? Він такий прикольний, красивий. І в нас вже тридцять дев'ять кракен токенів. Добре, будемо відкривати далі. Далі нам випадає Дракула риба. Дракула Fish. Знову Дракула Fish. Так багато цих Дракула Fish. Йожик. Давайте ще.
Так, знову ёжик. Oh my God, у нас вже десять таких ёжиків, і в мене вже є одна неоночка. То, стоп, почекайте, в мене скоро буде мегапет. Що, мій другий мегапет? Крутяк. Так, далі. Oh my God. Знову це. Скільки в нас? Oh my God, у нас десь. Ой, дев'ять ультрарідких петів. Ви розумієте, це так круто. Я так реально зроблю мега. І цей Дракула Фіш, він такий прикольний. У мене, по-моєму, не, такий неоновий є. Де він? Ай, ну окей, не бачу, може, кудись затрейдив, ну окей. Далі відкриваємо. Ёжик. Добре. Знову ёжик. Цікаво, скільки в нас вже ёжиків і цих петів. Я просто відкриваю. Давайте велику рибу. Будь ласка, не підведи. Легендарка! Друга л- легендарка? Ого! Друга! Лега! Я в шоці. Я в шоці. Ультрарідкий пет? Яка в нас везіння? дев'ять ультрарідких пета, дві легендарки. Якщо в нас буде чотири легендарки, в мене буде неонова легендарка. Ну, це круто. Давайте відкриємо ще одну велику рибу. Не підведи, будь ласка. Ультрарідкий пет. Ну, це теж дуже круто. Це теж дуже круто, тому що це і ультрарідкий пет. Ну, це дуже круто. Цікаво, скільки кракен ціниться. Якщо ви знаєте, скільки ціниться кракен, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я що, вже десять хвилин відкриваю? Ого. І ще зараз я потім ще зіграю в каточку, наберу декілька токенів, і в нас і ми ще одну тисячу потратимо. Тому що мені не хватило лише сто токенів. Що? В мене буде. У мене шістнадцять риба Дракула. А, а шістнадцять петів треба для Мега Неон. У мене буде перший незвичайний пет в ме... в ме... в ме... Там, тьфу. Ну, ви зрозуміли, так? <coughs> Давайте відкриваємо ще одну велику рибу. Будь ласка, не підведи. Рідкий пет. Добре. Окей. У нас вже сім тисяч. Все, так мало. Ми так швидко все потратили. Ну добре, давайте далі відкривати.
Маленької рибки дуже маленький шанс на легендарку. Oh my God, в мене ще шістнадцять таких йожиків, oh my God. Ну, я буду багач просто. Дякую а, создателю Adopt Me за таке круте оновлення і так багато петів. Oh my God, в мене вісімнадцять вже йожиків. Прикольно, що в мене буде на дві мега. Так, добре. Йдемо далі. Остання тисяча. Ну, ні, це не остання, у нас ще одна тисяча має бути. Чер... Я зараз поставлю відос на паузу, і через ці десять хвилин, які ви бачите, я повернусь і ще раз буде ці тисячу. Останню тисячу ми потратимо. Ну, добре. Давайте. А хоча, ну, рівно ти... Ми, рів... ми потратили рівно шістдесят тисяч. Може і закінчити? Давайте закінчувати. <laughs> Добре, передумав. Пробачте, що так вийшло, но давайте прощатися. З вами був, як завжди, я, Ілюмен. Сьогодні ми відкривали. О, ні, відкривали шістдесят тисяч боксів в цьому новому оновленні. І нам сьогодні випало дев'ятнадцять Дракула Фіш, дев'ятнадцять йожиків звичайних, а Дракула Фіш незвичайні, чотири рідких ангелів цих. Oh my God, і дванадцять. Ні, одинадцять, у мене просто ще одна така була. одинадцять таких ультрарідких петів, два кракена, легендарних, тим, тим більше, це ну просто вау. І це все. І це дуже круто, що нам так повезло. Ну що ж, з вами був, як завжди, я Ілюмен. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео, і поставте свій лайкос. Ну, а на цьому ми закінчуємо. Всім чао, какао!